Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні до участі ми запросили начальника служби в справах сім'ї та дітей Ірину Величко. Поговоримо про структуру, про діяльність і таку нелегку роботу цієї служби. Ірина Петрівна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Мабуть, розпочнемо з першого січня. До вас приєднали, можна сказати, структуру з питань сім'ї.
Так.
От на якому рівні організована ця робота, як вам працюється в більш розширеному колективі?
Ну, на сьогодні в штаті служби справ дітей дев'ять осіб працює. З січня місяця поточного року створений Центр підтримки дітей та сім'ї, де працює на сьогодні два соціальних фахівці. З січня поточного року в службі справ дітей створений Центр соціальної підтримки дітей та сім'ї. На сьогодні в службі справ дітей працює десять осіб, з них двоє соціальних фахівців соціальної роботи. Та ми виконуємо функції, значить, не виконуємо функції, а ведемо питання захисту сім'ї.
Ірина Петрівна, ми, мабуть, продовжимо розмову питанням щодо неповнолітніх. Яка на сьогодні, на сьогодні ситуація по статистиці, по роботі, скільки таких дітей, над якими дійсно потрібне таке опікунське око?
На обліку служби справ дітей перебуває сімдесят дві дитини, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це діти, як правило, які виховуються в сім'ях, де батьки неналежно виконують свої функції батьківські. Із сімдесяти двох осіб дванадцять дітей за скоєння злочинів, деякі навіть повторні злочини скоїли. Троє дітей за систематичне залишення постійного місця проживання, тобто бродяжництво. Двоє дітей за скоєння насильства стосовно дітей в сім'ях, це, як правило, батьками. І всі остальні діти, це, як правило, діти, де батьки неналежно виконують свої батьківські обов'язки. тридцять вісім дітей проживає також в, в сім'ях, де, які опинилися в складних життєвих обставинах, але на обліку вони не перебувають, вони перебувають під соціальним супроводом служби справ дітей і їх ведуть соціальні фахівці.
Якщо порівняти з минулим роком, ця цифра більш зменшується.
Ну і сказати не можу однозначно, що вона зменшується, принаймні на сьогодні не збільшується, але про зменшення говорити дуже зарано.
Ірина Петрівна, ну я кажу, продовжуючи цю розмову, я знаю, що щорічно у вас тісна співпраця із кримінальною міліцією по справах дітей. Е, яка ситуація на сьогодні, наскільки ви тісно спрацює, працюєте, чи проводите рейди, які результати?
На сьогодні дуже тісна співпраця, ми робимо одну справу і добре, що ми усвідомлюємо з обох боків про те, що це одна справа. Затверджений графік проведення рейдів. Рейди ми загальноміські цілеспрямовані рейди проводимо кожен місяць. Рейди служби у справах дітей без залучення засобів масової інформації і фахівців інших кримінальної міліції ми проводимо кожну п'ятницю.
Проводимо. Співпраця, як правило, полягає в тому, що великий має і смислове навантаження візит в сім'ю, коли приходить служба справ дітей і коли вона приходить разом із представниками внутрішніх справ. Є співпраця, є і певні моменти, коли не завжди і кримінальну міліцію, і службу у справах дітей вчасно інформують про сім'ї, де справді є проблеми, і втручання соціальних служб і кримінальної міліції є доречним.
А скільки таких сімей з такими важкими умовами, там, де дійсно діти тяжкі?
Розумієте, поняття важкі умови – це дуже абстрактне таке поняття. І його не можна, наприклад, привести в якісь та певні норми. Може бути, в принципі, і сім'я з виду абсолютно благополучна, але насправді там є якесь неблагополуччя, яке завуальоване під якимись економічними, якимись там психологічними проблемами в родині. Ну, на сьогодні, будемо сказати, дуже такі сім'ї, які є загроза вилучення дітей, це у нас на сьогодні десь приблизно десять сімей. Це насправді існує реальна загроза вилучення дітей. Всі остальні сім'ї працюємо, працюємо, постійно відвідуємо по місцю проживання, і фахівці соціальної роботи, і кримінальна міліція, і педагоги так що долучаються до нашої роботи. То там іще можна працювати, а десять – це є загроза вилучення.
А яка причина саме?
Дуже різні причини. Одна з тих причин, що батьки, ну, позбулися от такого чувства, не чувства, а почуттів відповідального батьківства.
Почуттів, да?
Оце одна з проблем.
Це соціально захищені сім'ї?
Ну, я не можу сказати, що вони соціальне захищені. Зараз взагалі говорить про соціальну і несоціальну дуже немає такої межі. Це, будемо так сказати, більш-менш нормальні сім'ї, але от почуття відповідального батьківства в них відсутнє. Це не алкоголіки, не наркомани, але люди, які, наприклад, виховання дітей ставить на задній план. Тобто от, або пускають на російській мові таке слово самотьок.
А скільки дітей з початку року було позбавлено батьківського піклування?
З початку дві тисячі чотирнадцятого року із сімей було вилучено шістнадцять дітей, де існувала реальна загроза їх життю і здоров'ю. Деякі діти повернуті в сім'ї після проведення профілактичної роботи, деякі діти по заявах батьків направлені в Центр соціальної реабілітації або в київський заклад «Обласний будинок дитина». З них шестеро дітей набули статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, на підставі рішень суду про позбавлення їх батьків батьківських прав. А взагалі з початку року чотирнадцять дітей набуло статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це і сироти, і позбавлені, тут загальна кількість дітей. І на сьогодні у нас існує, от на сьогодні стоїть під питанням, забрали ми хлопчика маленького, чотирьохрічного, майже чотири роки, від мами.
м, де теж існувала реальна загроза життю і здоров'ю. Мама його не виховувала, не забезпечувала медикаментами, бо дитинка була хвора. Відсутня в будинку, відсутня будь-які продукти, будь-які продукти харчування. В- Даже на- навіть були такі м, дзвінки від сусідів про те, що дитина не була на подвір'ї, мама закривала його в квартирі, і були моменти, що дитина могла взагалі з другого поверха випасти з вікна. Тобто на сьогодні він вилучений, мама на сьогодні, принаймні, наскільки відомо мені, е, не збирається йти на роботу. Е, Неодноразово ми розглядали її питання на комісії з питань захисту прав дитини. На сьогодні позитивного результату і яких зрушень нема. М, Троє дітей в- на сьогоднішньому виконкомі надали ми статус дітей, позбавлених батьківського піклування. В родині було шестеро дітей, але всі троє повнолітніх і троє малолітніх. Тобто сьогодні надали статус і відправимо їх до кінця тижня в Сезенький центр соціальної реабілітації. Це вже діти статусні. Е, Старшенькі набудуть повноліття в червні місяці для того, щоб їх не розлучати, бо двом старшим по сімнадцять років, а меншому десять років. Побудуть вони в Сезенкові в центрі, а далі будемо влаштовувати меншу в сімейну форму влаштування.
Це буде Бориспіль?
Це буде Бориспіль.
Таке дійсно цікаве питання. Небагато років у нас працюють будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Туди поповнюються дітки, так? Яка на сьогодні, на сьогоднішній день ситуація в даному плані?
Сьогодні у нас е, на обліку перебуває сімдесят три дитини, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них п'ятнадцять дітей виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. вісімнадцятого вересня цього року ми змінили статус прийомної родини ГИР на статус дитячого будинку сімейного типу. Тобто ми туди влаштували іще двоє діток, і на сьогодні Бориспіль функціонує два дитячих будинки сімейного типу, це подружжя Соломах і подружжя Гир, і одна прийомна сім'я, яку теж недавно ми довлаштували ще одну дитинку.
Є перспектива і цій сім'ї поміняти статус, так?
Є перспектива, тобто якщо в них своя власна дитинка підросте, вони теж мають намір змінити цей статус, але в них своя власна дитинка маленька народилась нещодавно, вони її трошки підростять, ми влаштуємо, вони будуть морально і фізично готові до влаштування ще одної дитини, і їм також змінимо статус прийомної родини в дитячий будинок сімейного типу.
А яка доля будівництва будинку сімейного типу в нашому місті на сьогодні?
По провулку Спортивному один вже зроблені документи, є державний, державні документи про власність на тридцять Сотих.
Так, так.
І на сьогодні вирішується питання про оформлення права власності на незавершене будівництво на ім'я Бориспільської міської ради. Є вже люди, які виявили бажання добудувати його, але є певні технічні моменти і нюанси.
То це на приватних якихось правах, так? Воно буде цей будинок, якщо чи якась організація?
Це буде тільки будинок комунальної власності.
А я маю на увазі е, ті люди, які виявили бажання добудувати. Це якась будівельна організація, як спонсори, так?
Це як спонсори, так. Це як спонсорська допомога збирають вони.
А яка на сьогодні ситуація з усиновленням діток?
Значить, на сьогодні вже усиновлено четверо дітей громадянами України, це які перебувають на первинному обліку служби у справах дітей, і відносно двох діток готуються матеріали до суду. В минулому році також було усиновлено четверо дітей, і всі діти пішли у сім'ї громадян України.
Це повноцінні дітки?
Це повноцінні дітки. Ну, як правило, громадяни України усиновлюють тільки повноцінних діток. Діти, які мають якісь особливі потреби чи вади здоров'я, вони, як правило, усиновлюються іноземними громадянами, але ми не займаємося іноземним усиновленням, це департамент Мінсоцполітики. Інформація для нас, будемо так сказати, не дуже відома.
Ну, в зв'язку з ситуацією, яка зараз на сході нашої країни, у нашому Борисполі, я знаю, є чимало переселенців. Це мешканці Луганської, Донецької області. До вашої служби вони приходили з якимись запитами, з проханнями, вдавалося щось вирішувати?
Так, на сьогодні в місті Борисполі в загальноосвітніх школах навчається сто шістдесят вісім діток, які переселилися із зони АТО та з Криму, і п'ятдесят три дитини відвідує навчальні дошкільні заклади. Із цих діток троє дітей мають офіційний статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ці дітки, всі троє діток, перебувають на території міста разом зі своїми опікунами і в них проживають. Всі документи по відновленню виплати соціальної допомоги по опіці та піклування вони відновили і допомогу цю отримують в повному обсязі. Звертаються до служби справ дітей ці сім'ї з різних питань. Ну, це, як правило, допомога їм потрібна у оформленні документів, посвідчень і опікунів, і єдиних квитків, видавали єдині квитки цим дітям, бо так як вони втрачені, і надавали продукти харчування, одяг, який, яким ми володіємо, якісь психологічна допомога з нашого боку, консультативна, правова, тобто роз'яснити, як механізм вирішення будь-якого питання. Все, що від нас, від нас залежить, ми все допомагаємо.
Наскільки в вашій службі працює підрозділ з питань вирішення, ну, таких сімейних проблем, сімейних всяких нюансів, за дев'ять місяців можна якось підбити результати, про щось конкретно сказати про цю роботу?
Ну, про якісь результати вагомі говорити ще дуже замало. На сьогодні ми працюємо над механізмом взаємоінформування з приводу таких сімей. Ну, одне із головних питань і проблемних питань на сьогодні – це є питання попередження насильства в сім'ї. Тобто на сьогодні налаштований як механізм роботи. Інформація нам надходить із нашого міського відділу внутрішніх справ, і ми повинні відповідно до законодавства на протязі трьох днів цю інформацію відпрацювати. Ну, як правило, як говорить практика, в триденний термін ця інформація до нас не надходить. Тобто вона надходить з деяким запізненням, хоча ці запізнення і терміни вже трохи скоротилися, але вони є. Проблема в тому полягає, що не всі, не завжди ці сім'ї, стосовно яких надійшла інформація, йдуть на контакт і мають бажання втручання в їхнє сімейне життя приватне соціальних служб. Тобто проблема є ще в тому, що, може, не повністю довіряють і не бачать результата, якщо, наприклад, буде відвідувати цю родину соціальний працівник. Але ж результат є ще й в тому, що сім'я, яка, ну, будемо так сказати, має сама виправити ситуацію свою, вона більш ніколи не попаде в цю статистику.
Ну, таке, можна сказати, і болюче питання, і питання, яке дійсно е, повинно зацікавити людей. Є вже закон України про перебування неповнолітніх, зокрема в літній період після двадцять другої години, в зимовий після двадцять першої години. Є рішення місцевої влади. Ви на сьогодні як його виконуєте, як контролюєте?
В цьому напрямку службою у справах дітей проводиться певна робота. Це і робота роз'яснювальна з батьками. Працівники служби постійно відвідують загальношкільні батьківські збори, батьківські збори в класах старшої, якщо по запрошенню адміністрації шкіл. Також проводимо систематично рейди. Ну, як правило, останній час діти не були вилучені після діти, які, яким не досягли шістнадцятирічного віку. Після двадцять другої години в літній період не було ні одного, як кажуть, випадку, коли дитина була десь затримана. Але ж все ж таки, як показує статистика злочинності, нашої злочинності по місту Бориспіль підліткової, то факти говорять за себе про те, що, як правило, підлітки скоюють злочини виключно в вечірній або нічний час. Тобто в цьому випадку треба працювати, але служба в справах дітей без підтримки шкіл, без підтримки самих батьків з цим, з цією проблемою не справиться. Тобто це загальнолюдська і загальнодержавна проблема ріст підліткової злочинності. Ну, як правило, передумовою цієї злочинності є те, що діти перебувають в нічний час без контролю і без супроводу дорослих. Як правило, це діти в нетверезому стані, є в них доступ, ну, будемо так сказати, незаконний доступ до придбання спиртних напоїв.
І в цьому, звісно, трагедія нашого суспільства в цілому.
Ви проводите перевірки, чи продається алкоголь, тютюнові вироби неповнолітнім у торгових точках. Що можете сказати з цього приводу?
Проводиться робота по попередженню порушення законодавства щодо продажу спиртних та тютюнових виробів неповнолітнім. Але з початку року зафіксовано троє випадків, коли ж все ж таки було продано неповнолітньому спиртні напої. Ну, для того, щоб вирішити цю проблему, перш за все, я вважаю, що людина, яка стоїть за прилавком, вона повинна усвідомлювати те, що вона робить злочин перед дітьми, яким продає вона спиртні напої та тютюнові вироби, а й перед всім суспільством. І кожна продавчиня, яка все ж таки виконує такі свої посадові обов'язки, повинна бачити в тій дитині, яка приходить до неї за прилавок, свого власного сина чи дочку, і тоді в неї не підніметься рука продати йому спиртні напої. Але все ж таки, навіть якщо будуть продавці виконувати цей закон України і свідомо будуть підходити до цього питання, проблема не вирішиться. Бо це загальнолюдська проблема, і ми повинні вирішувати її всі разом. А вирішити можна тоді, коли ми будемо своїх дітей і своїх внуків, правнуків виховувати у рамках якихось духовних цінностей та відповідального батьківства. Якщо дитина буде з сім'ї знати, що це добре, а це погано, і коли будуть всі її притаманні людські якості, а саме їх можна привчити дитину тільки в родині, в благополучній родині, де батьки, де вона оточена любов'ю, батьківською турботою, то дитина сама не буде купувати ці спиртні напої.
Ну що ж, я дякую вам за приділену увагу, за ту інформацію, яку ви надали. Я думаю, вичерпну. Успіхів!
Дякую. Я теж хочу вам сказати велике спасибі за те, що переймаєтеся проблемами дитинства в місті Борисполі.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко, і сьогодні з нами спілкувалася начальник служби у справах дітей та сім'ї Ірина Величко. До побачення, до наступної зустрічі!